Привіт, малята! Я знаю, ви дуже любите грати. Давайте пограємо в цікаві ігри, але треба бути дуже уважними. Почнемо. Перша гра «Відгадай овоч за шкіркою». Подивись уважно і відгадай, це шкірка якого овоча? Моркви, буряка або помідора? Правильно, моркви. А тут капуста це перець чи цибуля? Молодці! Будь уважним. Що це? Буряк, картопля, цибуля. Правильно, буряк. Наступна картинка. Думаю, ви вже здогадались. Це капуста. І остання. Так, картопля. Молодці! Впоралися з першим завданням. Наступна гра «Четвертий зайвий». Обери, що тут зайве. Так, персик, бо це фрукт. Зайва морква. Зайва малина. Зайвий перець. Розумнички. Гра «Знайди тінь». З'єднай овоч з відповідною тінню. Супер! Впоралися із цим завданням. А зараз будь уважний. Обери зелений предмет, але не круглий. Правильно, це цукерка. Обери жовтий предмет, але не трикутної форми. Так, сонечко. Подивись і відгадай, з якого овоча зроблений літак. Це кабачок. А такі гарненькі пуделі? Правильно, з брокколі та цвітної капусти. Правда ж мила панда? Вона з баклажана. А з якого овоча міньйони? Так, з кукурудзи. А ведмежатко?
Ведмежатко з гарбуза. А товстенький бегемотик? Правильно, з картоплі. Молодці, діти! Ви впорались з усіма завданнями. Сподіваюсь, було весело. До зустрічі!